Пропонуємо до вашої уваги творчість молоді, яка співпрацює з Чернігівською обласною бібліотекою для юнацтва. Талановита поетеса Тетяна Таланцева презентує свою книгу «Босоніж по снігах і травах», яка незабаром буде озвученою та стане доступною для прослуховування. Тетяна родом із Сновське, що на Чернігівщині. Вона ділиться тим, що надає їй сили та наснаги, розкаже про враження від мандрівок Україною і розповість, як можна бути щасливою і нещасною водночас.
У мене небо, власне небо, і тут воно лише моє. Його ні з ким ділить не треба, його ніхто не забере. Воно незаймано глибоке, безмежно чисте, голубе, і заповняє душу спокій. І раптом сенс в усьому є. І раптом ти стаєш собою, знаходиш все, що так шукав, пірнаєш в небо з головою, забувши про мільйони справ. Бо тут свобода і безмежність, і відступає все земне. Ця глибина мені належить, у мене небо, лиш моє. Простори рідної землі, ліси й поля до небокраю, дерева, квіти, колоски, усе цвіте, усе буяє, в сто голосів пташиний спів, тваринне царство розмаїття, гудіння бджіл, комах, хрущів, зірки і сонце верховітті, моря вмивають береги, і аж до хмар сягають гори, міста модерном розцвіли, в селі ж незайманість природи, простори рідної землі, моя велична Україна, люблю куточки всі твої. І вірю, ця краса нетлінна. Я щаслива, що дім мій і досі стоїть.
І що рідні живі, їх війна не дістала. Але плаче країна моя і горить, скільки сіл і людей в цій війні вже не стало. Неможливо весь біль осягнути й стерпіть, коли діти вмирають, і рятунку немає нікому, нічому на рідній землі, бо скрізь знавіснілі ракети чигають. О Боже, країну мою захисти, спини ріки крові й повсюдні руїни. Ми маємо жити, ми маємо цвісти. Дай миру й добробуту рідній Вкраїні.